Одним із принципів, з якими наша команда йшла до влади, був принцип, що бізнес і влада – це не різні сторони барикад, це основи держави, і саме їх взаємодія визначає ефективність і позитивний результат. Тому ми завжди підтримуємо всі проекти і всі заходи, які спрямовані на якісну підтримку українського бізнесу. Ні для кого не секрет, що за останні роки на плечі вітчизняного бізнесу ляг тягар коронавірусу, помножений на всі виклики війни. Але ми радіємо, що на сьогодні в Україні навіть в умовах війни реалізуються проекти, які дозволяють забезпечити якісне навчання, проекти, які дозволять представникам малого і середнього бізнесу не йти шляхом спроб і помилок, а отримати своєчасно якісні консультації, нові знання, які, я впевнена, допоможуть уникнути їм невірних кроків. Крім того, ми всі розуміємо, що будь-яка підприємницька ідея залишиться лише підприємницькою ідеєю, якщо власник цієї ідеї не має підтримці і знань у пошуку фінансування і її реалізації. В такому випадку вона ніколи не перетвориться на успішний бізнес. Я всім бажаю успіхів і радію реалізації цього проекту.